Призов до Збройних сил України на строкову військову службу розпочався першого квітня, а вже шостого квітня Олександрійський військовий комісаріат відправив на службу першу партію новобранців. Вісім новопризваних олександрійців зібралися на подвір'ї військкомату. Їх проводжали рідні, друзі та знайомі. Мами хлопців утирали сльози, відпускаючи синів служити. Заступник військового комісара вишикував призовників та оголосив хлопцям, що відповідно до закону вони відправляються служити в Збройні сили та інші військові формування, такі як Ем Ве Ес та Нацгвардія, а також заспокоїв рідних призовників.
Згідно рішення Ради національної безпеки і оборони, ви не будете проходити службу в зоні АТО. Ви будете при частях, понятно, да? Поэтому батьків прошу, не переживайте.
Призовників відправили до обласного збірного пункту у Кіровограді, де їх розподілять по командах. Олександрійський військовий комісар побажав призовникам перед відправкою служити гідно.
Товариші військовослужбовці, хочу нагадати, щоб ви були чемними, не забувати своїх близьких, родичів, постійно перезванювати. Все буде добре. Бути вірними захисниками вітчизни і продовжувати всі традиції, які були закладені. Всього найкращого. Всього найкращого.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Призов на строкову військову службу триватиме протягом квітня-травня. Призовники без вищої освіти служитимуть півтора роки, а з вищою освітою – рік. Наступну партію олександрійських призовників, за словами військового комісара, відправлятимуть після Великодня.